Усім привіт! Ми сьогодні знову на прогулянці в лісі. Жарко, спекотно. Навіть повітря застигло, не шелохнеться жодна гілочка. Дуже добре чути виводки повзика, які, жируючи перед холодами, кочують по лісу в пошуках їжі. Ну а ми з вами прийшли сюди в пошуках грибів. Якщо не назбирати, то подивитися, що робиться в мікологічному світі. Зараз хоч і кінець серпня, а ліс виглядає випаленою сонцем пустелею. Сохнуть не тільки трави, а й цілі дорослі дерева. В нормальний вологий сезон в цей час вже повно маслюків, а навколо старих соснових пеньків повинні майоріти сім'ї рядовки жовто-червоної. Але у нас не той випадок. Всі гриби, які відчувають час і намагаються розвиватися, попадають під незвично активне сонце. І такі є, як ось цей гриб, парасоля строката. Принаймні таким він намагався вирости, але не сталося. Гарячий вітер висушив цього родича печериці просто на корені. До речі, у мене є на каналі швидкий смачний рецепт приготування парасольок. Кому цікаво, зможе його знайти. Шкода цей гриб, він схожий на паперову поробку. Він такий не один. Гриби відчувають свій час і намагаються розвивати свої плодові тіла. Якось це сімейство, навіть важко сказати, яких грибів. Здаля вони здаються перерослими ТСЖ, але насправді це висушений інший вид гриба. Але те, що він висушений на попіл сонячним промінням, це очевидно. Такі спроби ці гриби роблять, тому що до недавнього часу тут тік струмок, але зараз сухо, як і скрізь.
Навіть трухлява деревина припиняє вночі світитися від активності фосфорних бактерій. Вони теж висихають. І найзагадковіші гриби, які завжди ростуть в найвологіших та найтемніших місцях лісу, з містичною назвою пальці мерця, теж не витримують такої аномальної спеки і перетворюються на пальці мумії. Це завдяки тому, що потічок, який живив цю ділянку лісу, геть пересох. Дуже цікаві гриби. Але є одні гриби, які в цих умовах здатні розвивати досить здорові та соковиті плодові тіла. Вони їстівні і доволі смачні. Далеко не всі грибники знають, що в найжорсткішу посуху посеред літа росте глива літня. У неї просто немає вибору, оскільки літо закінчується. Якби нещодавно пройшли дощі, то вся ця вертикальна колода була вкрита гливами. І чим вологіше, тим гливи росли все вище і вище. А зараз грони вилазять тільки у самої землі, майже з самого ґрунту. Це, як і осіння глива, досить смачний гриб. Його полюбляють не тільки люди, а й багато лісових мешканців. Але зараз брати його не будемо. І ось чому. Справа в тім, що ми не єдині, хто знає про ці гриби. Грибна мушка відчуває смачний гриб за багато сотень метрів, якщо не кілометрів. А оскільки альтернативи у неї дуже небагато, то не дивно, чому її тут така кількість. І доводиться тільки здогадуватися, яка кількість яєць зараз відкладається в ці гриби. Ось така доросла форма грибної мушки, яка нам псує стільки грибів. А чому її називають грибним комариком, для мене загадка. Вона схожа більш на дрозофілу, ніж на комара. Ось такі цікаві літні гливи, про які варто знати. Подивіться, скільки багато комах. І кожна намагається вибороти собі місце на грибі.
Ну а ми спостерігаємо за таким дійством. Друзі, якщо вам подобається мій канал, підтримайте, будь ласка, його за допомогою функції спонсорства. 35 гривень на місяць гроші невеликі, а мені вони дадуть можливість частіше подорожувати та допоможуть робити відео більш якісними. Щиро дякую за вашу увагу та підтримку. Ці гливи виглядають достатньо апетитно. Чому ж ми їх не беремо? Якщо зрізати такий гриб, він буде здаватися цілком їстівним. І той, хто знає хоч трохи швидкість розмноження мухи дрозофіли, зрозуміє, що при такій температурі довести ці гливи додому нечервивими нереально. Через пару годин від гриба може залишитися одна тільки кірочка. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!